Це знов Славко, продовжую знайомити вас з динамікою українського наступу. Чому так відбувалися події на напрямку Оріхів? Зараз вам все стане ясно. Приховати підготовку до наступу неможливо практично. Ми бачимо динаміку. Ситуація двадцять дев'яте нуль п'ятого. Червоне – це російські обстріли, точки – це російська авіаналіт, синє – це українські обстріли. Бачите, ідуть обстріли. Росіяни щось відчувають і починають обстріли. Як по фронту, так і вглиб. тридцяте, ви бачите, авіа, авіаракетні удари росіян посилюються. Пошир-, посилюється їх розвідка. Бачите, атака дронів, ракетні удари, вони щось відчувають. Знову атака дронів, вони щось відчувають, приховати це неможливо. Вони починають реагувати. тридцять перше, знову, бачите, артилерійські удари, повітряні удари. Українці теж в глибину починають наносити. От два Б М П знищені українськими обстрілами, знищені два Б М П. Починаються, підготовка йде. Динаміка очевидна. Бачите, знову в глибину вони щось нащупали, хотять поразити якісь системи оружия українські дальнобойні, якісь комунікації. Іде обстріл. нуль два, ви бачите, знову щось їх тут цікавить в цьому районі, знову авіаудари, артобстріли, знову тут на цьому напрямку теж поширюються дрони, ракетні удари. нуль три, знову артилерійські удари. нуль четвер, українці пробують посунутися вздовж, вздовж цієї дороги, опанувати шматок цієї дороги. Бачите, іде спроба українців. нуль четверте, нуль шосте. нуль п'яте, бачите, посилюються вздовж всього фронту російські артилерійські удари, посилюються на цьому напрямку. Українці щось намацують, артилерію нищать. Не забуваємо, з п'ятого на шостого була підірвана гребля Каховської ГЕС. Шоста ситуація, бачите, удари. Українська мста нащупали нарешті, мсту буксируємо і нащупали, шукали, ймовірно, з артилерії. Так, так само велика кількість артилерійських обстрілів російських і спроба українців просунутися спочатку на схід від Оріхова. нуль сьоме, бачите, починається. От мені цікаво, чи пов'язані події в ніч з п'ятого на шосте червня і потім на сьоме червня з певним, з певною затримкою українського наступу, все-таки вони дуже вчасно спустили воду. От, от, от над цією загадкою слід розібратися. Бачите, тут так само починаються українці атакувати. Українське два шість знищено. Хамві, два Богдана знищені. Нарешті бачимо Т сімдесят два знищені. Ми бачимо великі втрати українців. І ще два Макс Про, пам'ятаєте, і оцей М сто тринадцять голландський, яких я ніяк не навчуся вимовляти. Те, що ми всі бачили, ця трагічна атака, ось вона починається.
Так само діють російські дрони, в те, що наш брат Сухий говорив за активність дронів, постійно наголошує і інші спостерігачі. нуль восьме, ви бачите, які удари. Танк український знищений, два Леопард, Леопард два покинутий. Ось Б М П два, Леопард два шість, сім Бредлі, те, що всі бачили, атака. Бредлі, Леопард два чотири, Бредлі. Отакі от, бачите, серйозні бойові до нуль восьмого. Потім почали говорити, що ці бойові дії носили характер відволікання противника, тому що ви бачили, наскільки задовго до операції почалися артилерійські ракетні обстріли противником от в цьому секторі, що неможливо було наступ приховати, і ясно, що бригадою жертвували, що цей удар значною мірою носив характер відволікання, тому що ну неможливо в цих умовах приховати сучасну техніку, її концентрації, спрямування для удару. Це, в принципі, єдине таке от оперативне пояснення цих дій. А може, воно виникло у нас заднім числом з бажання якось виправдати ці дії. Це теж. нуль дев'ятого знову, бачите, Леопард покинутий, Леопард. Леопард покинутий спостерігається на цій ситуації. Продовжується натиск українських сил. Російські обстріли по фронту, нуль дев'яте авіаудари. ТОС, я пам'ятаєте, ТОС один був знищений, оця, оця, ця, ця подія. Десяте. Тома від наступу, перерив, знову вони в глибину атакують, щось нащупують, щось вони хочуть знищити. Одинадцяте. Артилерійські обстріли по всьому фронту. Ви бачите, які артилерійські обстріли, яка концентрація артилерії. Українці так само, артилерійська артилерія в глибину працює, теж намацує противника. Йдуть артилерійські дуелі. дванадцятого Т вісімдесят знищили ще спробу українців, бачите, починаються піхотні атаки, спробують за дорогу поширитися, все-таки шматок дороги відбивають. Тринадцяте. М Т Л Б російський, авіаудари наносяться. чотирнадцяте. Бачите, помітне нарешті просування. Ми вже всі пам'ятаємо ці події, нарешті помітне просування, концентрація артилерійського вогню. Все це підсилено артилерійським вогнем, але не вони, росіяни все, що б'ють в глибину. Ймовірно, йдеться за якісь резерви, за якісь позиції дальнобійних засобів враження, ймовірно, або П П О, або хаймерси шукають. Але ви бачите, наскільки в глибину діють росіяни. Тут пробують поширити сектор, спробують вдарити сюди. Ну, ми пам'ятаємо ці події всі. Це я просто нагадую ретроспективу. Знову два чотири ударений ланцетом, Леопард два чотири вдарений ланцетом. Це ми пам'ятаємо ці події.
Артобстріли. сімнадцяте. Починається, бачите, є велика кількість космічних знімків, з яких ми нарешті змогли дізнатися ситуацію. Іде обстріл, є зона обстрілу. Тут в цій зоні нам повезло, що ми маємо багато велику чисельність фотографій, які показують активність роботи артилерії на знищення. Бачите, удар українських дронів, Б М П два знищена, і ще одна машина постачання знищена. вісімнадцяте. Знову натиск українців, знову удари росіян дронами, авіацією. дев'ятнадцяте. Нарешті Б М П три знищена російське, знову удари українців по тому самому напрямку. двадцятого ми всі знаємо знищення російського танку. Ну, ми зараз подивимося цей сектор ближче. двадцять першого знову така от ситуація на двадцять перше. А зараз ми перейдемо сюди і трохи повернемо. Ось район П'ятихаток, пам'ятаєте? Оця була атака російської танкової роти. Пам'ятаєте, тут поки що, ясно, що втрати були більші, тут поки що вказано російський танк, російське Б М П. Це от коли ми обмінювалися однаковими ударами, однаково посилали роти на убой, на рішення каких-то задач. Ми свого часу тут, от пам'ятаєте, послали роту у Оріхова. О, слухайте, де наш любий нашому серцю Оріхів? О, пам'ятаєте, ми тут посилали роти на убій, росіяни вирішили, що вони так можуть все-таки, що вони нічим не хуже, і зробили цю саму спробу, пам'ятаєте, ось цю саму спробу відбити П'ятихатки. Отак от виглядала ситуація. От знову бачите, що вони не оставляють усилий, для них це має якесь стратегічне значення, як вони вважають. Ну, чому я вже пояснював, вони бояться, що ми будемо сміщатися сюди. Що ми будемо сміщатися юго-западнее, хоча ви знаєте, що наш друг Пригожин вважає, що ми атакуватимемо на південь на Молочненський лиман. Ну от, зрештою, на цьому я закінчив, щоб ви бачили, як воно насправді все відбувалося, наскільки це важко. Bye.